Хай, hello, привіт! Здоров! Отже, перше відео у новому 26-му році. І розпочнемо ми з новорічного привітання від британського волонтера, який зараз в Одесі. Давайте послухаємо. Привіт, друзі!
Hey guys, Добрий вечір here from Odessa, Ukraine.
На зв'язку Одеса, Україна. Хотів просто вийти на зв'язок і повідомити вам, що зі мною все гаразд.
So, I just want to get in touch and let you all know I'm okay. Some people messaged me to see if I was okay after my last videos.
Дехто писав мені після моїх останніх відео, щоб дізнатися, чи все окей.
I'm all good.
У мене все добре.
If there's a problem about me, you will know.
Якщо зі мною щось трапиться, ви точно про це дізнаєтесь.
I'm just been busy.
Просто був зайнятий, знаєте.
I saw my friends, some fellow volunteer friends over the Christmas period.
Бачився зі своїми друзями, з волонтерами, з якими ми разом працюємо протягом різдвяного періоду.
We had a nice Christmas dinner.
У нас була хороша різдвяна вечеря.
Tonight is New Year's Eve. We're about an hour and a half approximately away from New Year 2026 here in Ukraine.
Сьогодні новорічна ніч. До Нового року 2026 тут, в Україні, залишилося приблизно 1,5 години.
And so far, so quiet. It's been a quiet evening.
І поки що все тихо.
We've just come under air alert in the last 5 minutes, but just assessing the situation, we are expecting a loud night here in Odessa.
Вечір видався спокійним. Хвилин 5 тому оголосили повітряну тривогу, але ситуацію просто оцінюємо. Ми очікуємо гучну ніч тут, в Одесі.
So all over Ukraine we're expecting it, but it doesn't stop Ukrainians getting together to be together with their families at the new year.
Та загалом по всій Україні цього очікують. Але це не заважає українцям збиратися разом і бути зі своїми родинами на Новий рік.
And I want to take this time to say дуже дякую.
Хочу скористатися моментом і сказати
Thank you so much to the armed forces of Ukraine, the Foreign Legion soldiers, everyone, humanitarians as well, everyone that's doing their part for Ukraine.
велике дякую Збройним силам України, солдатам іноземного легіону, усім гуманітарним працівникам, кожному, хто робить свій внесок для України.
Thank you so much.
Дякую вам.
Дуже дякую. Together we are stronger.
Разом ми сильніші.
Anyway, I will keep you guys updated and hear from Odessa.
У будь-якому разі я триматиму вас у курсі. З Новим роком тут, з Одеси.
Happy New Year. I'm having a quiet one tonight.
У мене сьогодні тихий вечір.
I don't have power right now.
Зараз у мене немає світла, все нормально.
This is okay. My power bank is charged.
Павербанк заряджений.
I have mobile internet tonight in my apartment.
Сьогодні в моїй квартирі є мобільний інтернет.
I lose it sometimes as well, but I have it tonight, so this is fantastic.
Іноді він зникає, але сьогодні він є. Чудово, можу залишитися на зв'язку.
I can stay connected. But anyway, if you're still watching the video here, guys, I will keep you updated, like I said.
Ну і якщо ви досі дивитеся це відео, друзі, як сказав, триматиму вас у курсі.
Дуже дякую. До побачення for now. Happy New Year, I guess.
З Новим роком! Напевно.
Слава Україні!
Героям слава!